Добрий день, шановні шестикласники та шестикласниці! Це урок з образотворчого мистецтва, який проведу я, учителька образотворчого мистецтва Зеленіна Ольга Васильівна, Одеський ліцей номер 4. Тема нашого уроку «Світ речей в образотворчому мистецтві. Декоративний натюрморт». Що таке декоративний натюрморт? Щоб відповісти на це питання, пригадаймо, що таке стилізація. А стилізація – це узагальнення, спрощення зображення та одночасно підкреслення характерних рис. На цьому уроці ми з'ясуємо, як можна стилізувати звичайні побутові речі, щоб мати змогу зобразити декоративний натюрморт. Декоративний натюрморт з'явився не так давно, наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Саме тоді зароджувалися найрізноманітніші напрямки та течії у мистецтві. Це час художніх експериментів з кольором, формою, простором. Чим відрізняється декоративний натюрморт від реалістичного? З правилами побудови реалістичного натюрморту ви вже знайомі. А як побудувати декоративний натюрморт? Ви вже знаєте, що мова декоративного мистецтва – стилізація. Тому і декоративний натюрморт – це стилізовані зображення звичайних предметів. Зверніть увагу на натюрморти Наріка Кончука, Пабло Пікассо, Джейн Вокер та Олександри Екстер. Чи мають предмети, що зображені на роботах, звичний для нас вигляд?
А зараз зробимо хвилину перерви і подбаємо про наші очі. Рухаємо очі вверх, вниз, знову вверх, вниз, в своєму темпі, як вам зручно. А потім вліво, вправо, вліво, вправо. Повторюємо цей рух очами. А зараз покрутимо очами в одну сторону і в протилежну. Добре. Тепер по діагоналі спробуємо. Одна діагональ з кута в протилежний кут. Знову повертаємо очі і знову повторюємо декілька разів. І далі наступна діагональ з кута у протилежний кут. Повторюємо цей рух очами в своєму темпі. Добре, можна ще поморгати. Молодці. Повертаємось до нашої теми декоративний натюрморт. Головним завданням декоративного натюрморту є стилізація предметів, їхньої форми, кольору, фактури. У процесі стилізації можна узагальнити форму та колір предмета, не зображати певні деталі, а також навіть відмовитись від передачі об'єму. Однак, узагальнюючи форму предметів, художник, художниця не збіднює її, ні. А звільнивши від малозначущих деталей, підкреслює найвиразніші якості предмета. Квіти, фрукти, посуд, предмети побуту іноді трактуються навіть як геометричні форми або, навпаки, зберігають природні плавні обриси.
Іноді художники, художниці навпаки ускладнюють зображення, вводячи декоративні орнаменти, які відсутні в натурі. А можливо, це натюрморт, який народився в уяві художника, художниці. Які ж етапи треба пройти, щоб стилізувати декоративний натюрморт? Це залежить від того, який спосіб стилізування ви обрали. Ви можете узагальнити тільки колір, можна стилізувати і форму, і колір, або додати додаткові елементи, яких нема у реальному натюрморті. Творче завдання. Декоративний натюрморт. Техніка виконання, графіка, живопис або аплікація за вашим вибором. Які етапи? Перший – це аналіз натюрморту. Які предмети, їх пропорції, колір, фактура. Другий – стилізація предметів. І наприкінці третім етапом робота у кольорі. Для саморефлексії після уроку декоративний натюрморт задай собі та відповідь на запитання. Яку композицію я створив на моїй картині? Які предмети і кольори я використав на моєму декоративному натюрморті? Які правила композиції я обрав, щоб створити гармонійний гарний образ? Які кольори викликали найбільше емоцій на моїй картині? Чи використовував я якісь особливі техніки малювання, щоб підкреслити особливості моєї картини? Які знання, отримані під час уроку, я зможу використати у майбутньому? Які ідеї я хотів би втілити у своїй наступній роботі?
Сподіваюся, що ці питання допоможуть вам ретельно проаналізувати свою роботу та зробити кращі малюнки в майбутньому. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів та натхнення. Дякую за увагу!